Ви дивуєтесь себе, а я дивуюсь себе. Я тако собі думаю. А от я міг би устроїти, хоч би своєю родиною на своєму подвір'ї, отакі молитви, молитись на інших мовах, кричати на весь голос. Міг би? Он чую, ні. Я роблю це, але вийдемо, гарно поспіваємо, сусіди послухають, розуміють, що співають. А ну, Василь, виведи на сім'ю на інших мовах, щоб вся на цілий район. Опа, й нема. Нема. А тут? Чому ми тут герої? Тож тут теж є сусіди, є церква, які тут живуть. Прийдуть додому, сусідка прийде. А чого ви там кричали так, голосили, горланили? І треба щось відповідати. Розумієте? Треба щось відповідати. Я навіть допустив таку думку, от зараз. Ніколи не приходила така. А зараз скажу вам, поділюся. Якби раптом від нас забралося знання Біблії і забрали оригінали Біблії, тобто наші Біблії зникли, пропали, нема, і з розуму забралося. Раптом, отут на подвір'ї в Збужі. Що б це сталося тут? Я б перший сказав би жінці, яка десь сидить, не знаю де, що ми сюди приїхали? Що це таке? Що ми сюди попали? Але в нас вже Біблія тут. Амінь. Більше того, ще й тут. І ми знаємо, до чого я веду, сестри, брати. Ейфорія переживань п'ятидесятників, сповнені Духом Святим, вагомий аргумент, особливо сьогодні. Но ми знаємо, сестри, браття, що основою нашої надії, нашої віри є Біблія. Амінь. Є, якби не вона, ти б не знав, що таке п'ятидесятниця. Якби не вона, ти не знав би, що таке хрещення Духом Святим. Якби не вона, ти не б знав би, як виховувати сім'ю. Але це вона. Алілуя! І от з неї я зараз зачитаю один текст, а ви здивуєтесь, бо, може, десь чули мої теми на, на цю тему проповіді. Скажуть, знову буде говорити те саме. Може, і жінка скаже, о, вже повторив другу проповідь, ту саму. Читаємо. Книга Псалмів, третій вірш із десятого псалму. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить?
Ви зараз вже всі знаєте, хто автор цього виразу. Давид, ви всі знаєте. Давид в своєму переживанні, в своїй життєвій дорозі записав. І ми добре знаємо, що він точно записав. Якби можна було нам добавити, то ми б ще б добавили до цього вірша про зруйнування основ. Зруйнування основ, якими Давид виразив в цьому вірші. Якщо основи зруйновано, що може зробити праведний? Давайте подумаємо, якщо Давид говорив про своє особисте, то можна піти до родини, піти до батьків, піти до пророка, поможи мені, поможи, не можу розібратися, що будую, все валиться. Якщо в родині, то можна ще знайти якусь родину. Або піти до священника, який поможе розібратися в цих зруйнованих основах. Но якщо зруйновані основи державницькі, якщо зруйновані релігійні основи, що може зробити праведний, в якого немає важеля надавити на царя, в якого немає важеля надавити на первосвященника? Немає. І ось я сьогодні вранці проснувся зовсім з другою темою. Зовсім. Відкриваю Біблію на ту тему, на яку надумав говорити, а воно ні туди, ні сюди. Немає нічого. Господі, що говорити? І Бог мені дає цей вірш. Я кажу, Господі, так я вже на цей вірш сотні проповідей сказав. Знову буду про Давида говорити? Ні. І тут же в голову будеш говорити про Ілію. А я так подумаю, Господі, про Ілію. І тут же відкривається панорама про Ілію. Ага. Ніколи не приходило в голову говорити на тему про зруйновані основи за Ілію. Давайте ми прочитаємо, сестри, брати, декілька місць Слова Божого, щоб нам це вклалося як, як правильно. Читаємо книгу Повторення закону, п'ятий розділ, шостий вірш і нижче декілька. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів при мені. Зауважте, Бог каже, хай не буде інших богів при мені. Тобто, якщо я буду Богом і я ваш Бог, то біля мене не має бути в тебе жодних богів.
Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі і що в воді під землею. Ніякої, абсолютно. Не вклоняйся їм, не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, що ненавидять мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто виконує мої заповіді. Слідуюче місце прочитаємо якраз про Ілію. Слухаємо. Я візьму двадцять дев'ятий вірш і нижче шістнадцятого розділу Книга Царів. Ахав, син Омрі, зацарював над Ізраїлем в році тридцятому, тридцять восьмому Аси, царя Юдиного, і царював Ахав, син Омрі, над Ізраїлем в Самарії двадцять два роки. Я хочу вложити собі двадцять два роки. Може, догадаєтесь щось. тридцятий. І робив Ахав, син Омрі, зло в Господніх очах більше від усіх, хто був перед ним. І було йому мало, уважно слухайте, ходити в гріхах Єровоама, Наватового сина. Він узяв жінку Єзавель, дочку Етбаала, сидонського царя, і пішов і служив Ваалові, і вклонявся йому. І зробив Ахав, теж уважно зауважте, зробив Ахав Астарту. І Ахав далі чинив, щоб гнівити Господа, Бога Ізраїлю, більше від усіх Ізраїлевих царів, що були перед ним. За його днів Хіїл з Бет-Елу відбудував Єрихона. Зауважте деталь одну. Відбудовується в його дні проклятий Єрихон. Сотні років пройшло, ніхто не відважувався заперечити прокляттю Бога на це місто. Він лежав в руїнах. У дні Ахава знаходяться люди, які мають фінанси, які мають способність, які мають владу. Починається відбудування Єрихона. На перворіднім свої, своєму Авірамові він заклав його фундаменти. На наймолодшім синові Сегівові поставляв брами за словом Господа, що говорив через Ісуса Навиного. І наш вірш. І в цих подіях живе Ілля. Відступництво Ахава нами перечитано.
Він ставить Ваала. Хто такий Ваал? Це Бог всякого добробуту. Ви чуєте? Це ситі діти, це одіті всі, це добротні будинки. Переходимо в наше, це автомобілі, це маса грошей, це відпочинок різного роду, це задоволення всі по плоті, це Бог Ваал. Мало того, він ставить на висоті його. Мало того, він бере в дружини сидонянку, язичницю, яка приходить не з порожніми руками. Вона приносить повне вчення, поклоніння Астарті. Повне вчення. Хто така Астарта? Багато з вас знають. Це богиня жінок. Є один переклад. Богиня жінок. Я був в одній церкві недавно, зібрання, велика церква, вийшли на вулицю. Дивлюся, виходить на середину, на подвір'я. Я буду говорити так, як понімаю. Дама, вона член церкви. Волосся, як хвиля морська, розпущене на всі сторони. Тут цеп висить. Ногті знаєте які, підбори високі, на пальчику тіліпається від автомобіля ключ з великим брилянтом. І на диво, на диво, проповідники майже хто проходив біля неї, всі вітають її власноручно. Як я дивлюсь в стороні, це Бог мені показав, щоб сьогодні у вас говорити. Може, і не подобається комусь. Дивлюся, поряд стоїть жіночка, зав'язана на два узли під бородою. Років п'ятдесят. Видно, поліартрит покрутив її пальці. І вона, як сиротка, стоїть два метри від цієї. Жоден із цих проповідників не протягнув руку до цієї сестри з поліартритом. Пожимають м'якеньку ручку. Чому? Чому пожимають? Ви думаєте, випадково? Не випадково. Ця ручка конверти носить. Ця ручка в братські заходить. Там кладе фінанси. Вона демонстративно вийшла до свого автомобіля, демонстративно сіла, а це Lexus останньої марки. І демонстративно уїхала. Ні сім'ї, ні дітей, нікого в машині.
Сестри, браття, отак почалося відступництво. Почалося відступництво в дні Ахава. Ви думаєте, що Ахав проголосив євреям, ніякого Бога живого немає? Ні, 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 ні. Ви помиляєтесь. Ахав не атеїст. Ахав розуміє, що євреї знають живого Бога, але поряд поставив істукана, від якого відмовитись трудно. Трудно, бо каже, як цей істукан буде стояти, ваші діти будуть ситі, ваші дружини будуть гарно виглядати, ваші сім'ї будуть не голодувати. А ви поклоняйтесь, Бог є живий, Ахав так говорив. Сестри, браття, но поклоніння оцьому ідолові набрало великого розмаху. Кожна сім'я почала отримувати доход, поля родять. А де Бог? Виникає питання. А Бог каже, ти робив, я мовчав. Я ждав, чим це закінчиться. Я говорив до тебе, коли ти зайдеш в дом, у край, де благополучно осядеш в ньому, ти почнеш вирощувати, почнеш насаджувати, ти почнеш плодитися, ти добротні дома побудуєш. Бог застерігав і казав, бережися, бережися, щоб біля тебе не було богів, бо я ревний Бог, я буду ревнувати проти всякого Бога, який стане поряд в твоєму поклонінні. Но євреї не споглянули на те. На що зважилися, сестри, браття? От ви уявіть, ви в той час, або я в той час, коли кажуть, що цей Ваал дає добробут, всі сім'ї цвітуть, доходи йдуть, будинки будуються, роботи важкі, втрачаються, все заміняє техніка, все нормально, все нормально. Бог, той, який там в храмі, втрачає значимість, бо цей явний, цей тут стоїть, а того немає. Втрачається віра, втрачається надія, на полях дається все, в закромах дається, в стадах дається, життя благополучне. І євреї починають уходити. Мало того, сидонянка принесла ще одну богиню. Це богиня краси, богиня жіночності. Один брат до мене прийшов у час піку бурштину. Приїжджає, каже, брат Василь, що робити? Грошей повно в сім'ї. А він займається бурштином. Жінка до такого вже дійшла, з Полісся їде в Київ робити ногті.
Ви уявляєте? Поліська жінка сідає в автомобіль, Лексус уже в неї. Вона їде до Києва з подругами. Там будуть підтягати обличчя, там будуть ногті робити, там буде все манікюр, педикюр. Хоч я не розбираю, що це таке. Сестри, браття, от вам далеко не треба йти в дні Ахава. Ми живемо в цей час. Ми живемо в цей час. Я недавно стикнувся з одним проповідником, кажу, щось тебе довго не було. Та я, та я, що та я, кажи прямо. Та був на Балканах десять днів. В час війни, у час горя, в час сиротських сліз, в час вдовиного горя ти лежиш на Балканах. Є більше безумство чи немає? Немає. Вважаю, немає. Сестри, браття, те саме було в ті дні, те саме. Є Ізавель, ви добре знаєте, хто досліджує, її навіть богослови малюють, що це розмальована, вся в красках покрита. Так, так. Вона принесла цю Астарту в наші дні. Скільки бесід, скільки просінь, скільки батьківських просінь, дівчата! Дівчата, вам Бог дав Духа Святого! Вам Бог дав Духа Святого! Для чого тобі малювати? Для чого тобі продовжувати ці ногті? Може дойти до того, що будеш мати як в орла. Знаєте, кому були дані такі? Отому, як і піднісся високо. Сестри, браття, я не хочу багато проповідувати. Но мені Бог це дав слово сьогодні. Дав це слово. Ви думаєте, в мене все добре? Всі діти віруючі, да, віруючі, сорок п'ять внуків, но плачу кожної середи. Вони проповідують, вони вчаться, вони біля Біблії, но я бачу, як Астарта впливає. Я бачу, як Ваал впливає. Що зробиш? Розведи руками, отако нічого не може зробити. І Бог каже: Василь, роби жертву. Яку? Яку? Ви знаєте, як Амос сказав? Чим я догоджу? Чим догодити? Може, тільцов вислати стадо? Може, річки оливи? Я пошлю на храм. Навіть каже, може, мого перворідного віддам в жертву. Ні, Бог каже, нічого цього, що ти кажеш, не треба. А що треба? Що треба? Будь добрим один до одного, будьте добрі. Бог каже, будь людиною один до одного. Не обмовляй, не суди, не звинувачуй ближнього.
Люби милосердствувати до ближнього і тремти перед моїм словом. Оце все, що Бог требує. Це багато, сестри, браття. Це багато, це немає нічого. А чого ж ми такі? А он зліва стоїть Ваал, а справа Астарта. Господи, поможи! Поможи! Не маю сили його розвалити. Поможи, я її не можу знищити. Поможи! Віддай в жертву себе, каже Бог. Алілуя! Яку? А отаку, як Ілія віддав. Він дивився на того Ахава, де ж я до нього доберуся, він цар. Де я доберусь до тих священників, вони біля нього. чотириста пророків дубравних оточують, пророкують йому, що я зроблю. І бідний не знав, що зробити, і придумав. Хай не буде, Господі, я об'явлю їм, хай не буде дощу три роки з половиною. А ти де подінешся? Може, в тебе є віза в Штати, да втічеш. Вирок винесеш Ізраїль сам на самольоті полетів в Штати. Немає візи в Ілії. Ти маєш бути в цьому голоді. Но Бог каже, не бійся. Не бійся, я буду з тобою. Або Отче, вставай, іди до Корафа. Це моя вода. І мої ворони, які записані в графу нечистих пташок, я йому повелів, щоб він носив тобі їжу. А будеш пити із потока. Абба Отче. Не бійтесь, дорогі батьки, дорогі християни, не бійтеся, не бійтеся Ваала і Астарти, не бійтеся. Руйнуйте іменем Ісуса. Немає влади в вас. Віддавайте в жертву себе. І Бог прийде до вашого дому. Алілуя! Бог зайде в ваш дом. Відступництво. Хотілося б говорити про Духа Святого. А відступництво, говори, Василь, про відступництво. Ламоне гебен, гел, Відступництво прийшло до народа Божого. Ковід, чому прийшов ковід? Треба зупинити безумство християн. Чому прийшла війна? Треба зупинити безумство. Прийшла війна.
Не молився, будеш молитися. Я перечитував, скільки записок мені давали. Цілі графи. Ті, які на фронті, ті. Це ж дорогі люди комусь. Чого вони туди попали? Це друге питання. Але вже вони там. Що розпишешся знизу, беззаконник попав, хай відповідає за себе. А в того беззаконника є мама. В його є сестра рідна. В його є доня, син. Чекають тата. Хто? Як? Звідки? Віддай в жертву себе сьогодні на цьому подвір'ї. Господь піде, Господь піде. Ми маємо свої різні погляди на цю війну. Але я впевнений, там, де кричить мама десь в поліській хаті, а її син там, він не може, він не може сказати до беззаконника, я до його не маю ніякого доступу. Він не може, молитва мами заставляє сина там впасти в окопі. Я навіть таке чув, може й не треба було говорити. Один батько, як почалась війна, одному із в церкві каже, мій син так не буде по шабашнах їздити, як ти їздиш. А чого? Він зараз на фронті, а там багато льгот. Він вийде, вивчиться на прокурора. Через три місяці приходить повісточка. Сина вбито. І не можна забрати його. В зоні цій, де прострілюються троє суток. Ночами висилали, щоб його витягти. Не можна. Плита, яка придавила його, така, що Б Т Р ночі поїхав, відтягнути не змогли. То зірвали ту плиту, вже він мертвий був. І лікарі кажуть, що десять годин після цієї травми він був живий під цією плитою. Десять годин. Сестри, браття, ну хто нас захистить? Скажіть мені. Хто захистить? Ви знаєте живого. Ви знаєте живого. Він не тільки на сторінках тут, він в вашому серці. Ваш розум переповнений цитатами з Біблії, де Бог тисячі разів каже: не бійся, я з тобою. Я закінчую. Давайте піднімемося, хто сидить. Віддаймо в жертву себе во ім'я Ісуса.